Всім доброго здоров'я. Сезон двадцять двадцять п'ять і у нас розпочався. Вносимо добрива на озимину. Трошки, ну, ввечері виїхали, пшеничку підкормили, а це на ніч залишився ячмінь. Уже поле закрив, там лійки трошки залишилося. Треба дорозкидувати між проходами. То, думаю, включусь, розкажу, що ми вносимо, чого ми вносимо. В общем, вносимо карбомід. Дуже багато там скептиків по, по поводу, ну, з приводу карбоміда, по мерзлоталому. Вже наслухався, і там і агрономи, і, і я розумію, ну, люди навчалися агрономії, напевно, ну, напевно, краще знають, що потрібно там селітру по мерзлоталому кидати, того що слабкі посіви. Так, слабкі посіви, пшеничка геть слабка, ячмінь ще більш-менш, але ж снігового покриву не, небагато, він трішки, трішки примерз. О. Ми вирішили кидати карбомід. В минулому році я перший раз спробував карбомід кинути по мерзлоталому. Подивився канал Технічного. Він кожного разу, кожної зими кидає карбомід по мерзлоталому і пояснює це, і мене він пере-, переконав, що потрібно кидати карбомід все-таки. От. Тому ми кинули карбомід. Ой, зараз вже зупинюся, лійки закінчилися. Все, можна було не розворачуватися. Все. Тому ми кидаємо карбомід. Філософія яка? Карбомід не улітучується, зараз мінусова погода, нас передають тепло з наступного тижня, де є трошки сніжок, де нема сніжку. Ну, в общем, карбомід розтвориться, буде плюс, плюс п'ять. Він почне переходити з фази в фазу. Там ще передають, що ще заморозки, приморозки будуть. От, щоб він не почав провоцирувати нам зелену масу.
Вернее, селітра спровоцировала, карбомід не спровоцирує. От. А почне дійствувати тоді, коли вже буде на, на, на вулиці тепло. Одну фазу він пройде раніше, другу розпочне проходить, коли там плюс п'ятнадцять буде. Ну і я думаю, що якраз нормально, він якраз на фазу кущення повинен від, на, розпочати віддавати азот. Щодо з приводу селітри, то моя думка така, що селітри більше шанс улітучиться. Це раз. Е, друге, що ну, зараз азот ще озимині не потрібен, ще морози, і ще у нас передають після цих, ну, після потепління ще будуть також заморозки. Ще й навіть сніг передають. Тому кинули карбомід, критикуйте. Не знаю. Я ж кажу, що в минулому році послухав технічного, мені сподобалося. Поряд були господарства, які кидали от, на пшеничку селітру. Ми кинули карбомід, то у нас результат був кращий. От. Зараз спробуємо піти подивитися, що у нас тут виходить. Ну, карбомід уже, я тут пройшовся. Не знаю, видно, не видно. Лежить карбомід. Лійка у нас не мега супер-пупер. Та яка? Звичайна, звичайна лійка. Так, ну що, там на дні трошки залишилося. Зараз. Зараз ми це все діло почистимо. Та й, в принципі, все. Сезон розпочали. І, в принципі, далі, далі чекаємо тепла. Будемо дивитися, що воно, що воно далі покаже. Можливо, ще буде, ну, ще одне підживлення. Ну, звісно, будемо дивитися по стану озимини. Ну і по фінансам, звісно. Бо фінанси вирішують багато що. Е, ну, поки що все. Всім дякую за підписку, за лайкос. Коментуйте. На все добре.